Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми продовжуємо з вами працювати з завданням ен ем те минулого року, і знову параметри, і знову неймовірно цікаве завдання, за якого найбільшого цілого значення А обидва корені рівняння будуть більші за одиницю. Тобто ми можемо сказати, що наш ікс один має бути більший за одиницю та ікс два має бути більшим за одиницю. Звичайно, якщо в нас є ікс один і ікс два, то в нас має бути дискримінант більший нуля. Це однозначно. Далі можете робити класично, знайти дискримінант, шукати ікс один, писати, що це більше одиниці, розв'язувати цю нерівність, знайти ікс два, також писати, що це більше одиниці, і розв'язувати цю нерівність. Але, але в мене є цікавіший шлях. Може, комусь він не зайде, може хтось скаже фу-фу-фу, я не хочу цього робити. Але повірте мені, якщо дискримінант буде, наприклад, таким, з якого ви не можете взяти корінь, ви будете писати його в ірраціональному вигляді, мій шлях працюватиме швидше, аніж ваш. Ну що ж, давайте подивимось. У нас є параболка, ось наша одиниця, і ікс один буде більший від одиниці, і ікс два більший від одиниці. Е, я розумію, що значення від одиниці функції, да, f від одиниці має бути більше нуля. Це видно точки перетину з вісю х, а це є вище. І ще я розумію, що х нульове, тобто вершина, також буде більша від одиниці. Тобто х нульове має бути також більше від одиниці. Ну, от, в принципі, нам треба розв'язати ось цю нерівність. Цю систему із цих нерівностей, якщо ідеально сказати правильно. Починаємо з дискримінанта. Дискримінант дорівнює b в квадраті, це буде чотири а в квадраті. Відняти подвоєний добуток два на п'ятнадцять та ще на два буде шістдесят а, додати двісті двадцять п'ять і відняти. Я чотири множу на двадцять шість, це в нас буде сто чотири. І чотири множу на мінус чотири а, це буде плюс шістнадцять а. Зводимо подібні доданочки, виходить, що в нас буде чотири а в квадраті, мінус сорок чотири а, ну і далі, якщо я тут віднімаю, то буде плюс сто двадцять один. В принципі, це щастя можна згорнути, це буде два а відняти одинадцять і до квадрату. І для тих, хто не хоче розв'язувати моїм шляхом, в принципі, нормальні зараз обставини. Без всяких там ірраціональностей ви можете швиденько знайти ікс один, ікс два. Але я буду все-таки розв'язувати своїм методом. Знаєте чому? Тому що інколи може трапитися так, що корінь звідси ви не добудете. Ну, там буде корінь із два а мінус одинадцять, тобто не буде того квадрату. Тоді трошечки буде халепи.
Тому давайте все-таки розберемося з цим методом. Я розумію, що в даній ситуації дискримінант більший нуля. Єдине, що а не повинно дорівнювати одинадцять других, бо при цьому тоді в нас буде дискримінант дорівнювати нулю. Але нас питають цілого, це не є ціле, тому воно нам не цікаве, ми його можемо не розглядати. Далі я шукаю f від одиниці. Тобто, якщо я скажу, що це в мене f від x, ось так, я підставлю сюди одиницю замість х, в принципі, це буде те, що мені треба. Замість х я підставляю одиницю, в мене буде один, додати два а мінус п'ятнадцять, бо помножити на один нічого не поміняється, плюс двадцять шість відняти чотири а, і це має бути більше нуля. Ну і також я маю ще сказати, що х нульове, тобто вершина, також буде більше від одиниці. Х нульове, пам'ятаєте, як шукаємо? Це мінус b поділити на два а. Я думаю, що пам'ятаєте, давайте так і знайдемо. Мінус b це буде мінус два а плюс п'ятнадцять поділити на два а, тобто просто поділити на два. Має бути також більше, але одиниці. Ось. В принципі, ось це нам з вами треба розібратися. Не так багато, ніяких квадратичних немає, абсолютно все норм. Давайте так, два а мінус чотири а буде мінус два а. Тепер дивимося далі. Так, двадцять шість відняти п'ятнадцять, це в нас буде одинадцять. одинадцять плюс один буде дванадцять. Перекинули сюди, буде мінус дванадцять. Давайте доробимо ось цю нерівність, потім перейдемо до другої. Ліву і праву ми ділимо на мінус два, виходить, що знак міняємо, буде ось так. Зробили акцент, що ми його не загубили. Працюємо тут. Тут помножимо на двійку, виходить мінус два а плюс п'ятнадцять буде більше двох. Значить, мінус два а буде більше два відняти п'ятнадцять, це мінус тринадцять. І ділимо на мінус два, виходить, що а буде менше шість з половиною. Ось так. Ну, другий шматочок. Ось, в принципі, ось так. І до чого ми з вами дійшли? Що А має бути менше шести, А має бути менше шість з половиною. Тут у нас п'ять і п'ять, але не дорівнює. Давайте все зведемо в кубку. Це в нас А. Тут у нас шість цілих п'ять десятих менше. Тут у нас шість менше. Ну і виколота точка п'ять і п'ять, яка в нашій ситуації нам нічого не змінить. Я розумію, що ціле число найбільше ось тут знаходиться, це буде шість. Не буде шість, буде п'ять. Тому що шість виколота точка. Буде саме п'ять між Аж ось тут воно буде, дивіться. Тобто тут п'ять і п'ять, тут шість, а отут буде п'ятірочка. Уважно подивилися і записали у відповідь. Відповідь п'ять. Я думаю, що ви проаналізували цей метод, і я хочу сказати, що цей метод досить класно працює, особливо коли з дискримінантом халепа. Ну, минулий рік пожаліли. Дискримінанти всі були ляля, можна було шукати, і нічого складного не було. Ми виходили на квадрат многочлена і далі добували корінь, і все було супер. Але ніхто не знає, що нас чекає в цьому році. Тому, тому копаємо, риємо, знаходимо цікаві варіанти розв'язання і долаємо параметри. До речі, можете приєднатись до мого онлайн-курсу «Параметри». Посилання знаходиться в описі. Приєднуйтесь, і тоді параметри взагалі по поличках. На все добре, з вами була Олена Мельниченко.